Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Костюми велюрові жіночі бренду Esmara. Матеріал поліестер та еластан. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від XS до L. З розміром XS буде 1 одиниця. З розміром S буде 1 одиниця. З розміром M буде 2 одиниці. Та з розміром L буде 4 одиниці. В лоті 8 костюмів. Вартість лоту 4010 гривень. Ціна одного костюму 501 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.